Всім здорова! Ви на каналі CryptInvest. Сьогодні я хочу показати огляд однієї монети, яку я собі прикупив на спот, на, можна так сказати, на короткосрок. І ця монета називається E O S. Давайте подивимося її графік і давайте подивимося, які в неї є перспективи. Так, тут треба мені вибрати один день поставити. Об'єми я собі забираю, щоб вони мені не заважали. Так, знижую об'єми і я їх забираю. Так от, дивіться, який в неї є великий потенціал. Зараз ціна монети коштує нуль сімдесят п'ять долара. От. І максимальна її ціна за весь час це у нас є чотирнадцять і дев'ять долара за одну монету. Тепер дивіться, чому я її саме прикупив, тому що якщо подивитися на графік монети за весь час, за весь час її створення, то зараз монета є, в принципі, на самому дні. Я вважаю, що вона ще буде рости, так як е, е, бичий ринок ще не настав, біткоін ще, в принципі, внизу, ще, в принципі, у зоні, де ми можемо його спокійно закуплятись, то, в принципі, ну, я думаю, що біток, біток полетить, то і за ним альта зразу полетить, як це було, наприклад, у двадцять першому році. Отут, от біткоін вистрілив до, до шістдесяти дев'яти тисяч, так само, як і оця от монета E O S. От, закупляв я цю монету от, по ціні нуль сімдесят сім і сім долара, вісімдесят сім центів, можна так сказати. От, і, в принципі, поставив собі take profit. Take profit поставив по ціні один п'ятдесят шість. Е, ну і це, в принципі, буде скільки в мене виходить сто процентів. У мене виходить ікс два. Тобто на цій монеті я планую заробити ікс два. Вот, один п'ятдесят шість в мене take profit поставив собі, тут виділив горизонтальну лінію, поставивши плюс е, е, лімітку на продаж е, на своїй біржі, не на своїй біржі, а на біржі Binance поставив лімітку на продаж. Е, до речі, у кого немає ще Binance, ссылка на реєстрацію буде в описі під цим відео. Так от, прикупив я її десь тут, купляв її приблизно е, двадцятого числа, я вже досі не пам'ятаю, коли я купляв. Ну, недавно, коротше, її собі закупив. От, бачимо, що, в принципі, вона ще при, була, просіла до нуль шістдесят, до шістдесяти центів. Це було другого числа.
До шістдесяти центів вона просіла. Якби її, наприклад, моя, я її взяв отута, вона просіла до шістдесяти центів, вона, тобто на двадцять два відсотки вона ще була просіла. Ну, це прям її мінімальна ціна нуль шість. Що я зараз очікую? В принципі, я її взяв, я вам так скажу, на спекуляцію. Ну, не спекуляцію, а так, знаєте, просто поставив собі ціль, забрати на ній ікс два і продати, і все, на тому заробити. Не знаю, скільки часу це в мене займе, чи місяць, чи два, чи три, чи взагалі півроку, залежить все від ринку. Залежить все від ринку. От, ну, в принципі, я міг ще, в принципі, цю монету взяти і на фічі, на фічах відкрити позицію, наприклад, з плечем там п'ять ікс, чи, наприклад, три ікс, чи десять ікс. Теж міг так зробити, але того не робив, тому що, звісно, фьючерси — це великі ризики. Ну, в принципі, в принципі, я і міг так зробити, але щось я хотів взяти на спот, взяти і на спот. Не знаю, яке ж там буде падіння всієї монети і так далі. Ну, взяв собі на спот, взяв на спот, все. По інших монетах може буду брати м- на фічах, там брати, наприклад, три ікс плече, п'ять ікс плече, щоб були мінімальні ризики, і торгувати, і досягати своїх цілей, поставлених, і на тому заробляти. Це відео — це не фінансова рекомендація, я вам, так скажемо, заставляю вас купляти ту чи іншу монету, просто показав свій огляд і своє бачення. Не забувайте підписуватись на мій канал, також вся ссылка буде в описі під цим відео. Всім пока та удачі!